Все, спускаємося ми. Набрали всяких сирів на дегустацію.
Бачиш, які?
Це пармезан ми взяли там, взяли бринзу, пармезан, а це ще якийсь авторський сир. Ну, правда, все це, звісно, коштує трохи грошей, але тим не менше воно настільки смачне, що вам просто не передати. Ну і, звісно, екологічно чисте, тому що кози тут випасаються майже на альпійських лугах. Ну, не альпійські, карпатські луга. Вон, бачите, як все високо. А ми спускаємося до машини і їдемо у Верховину. Ми у Верховині. Я так думаю, що це, напевно, центр. Ну, Верховина таке село.
Ну, містечко, да.
Тут ще в горах сніг лежить. От ми проїжджали, і високо в горах лежить сніг до цих пір.
Сюди, на ту сторону, там воно буде видно.
Да. Гори далеко, в снігу. На вершинах лежить сніг.
Виїхали ми з Оксаною з Верховини і прямуємо до Ворохти. Ми такими короткими відрізками шляхів по тридцять п'ять кілометрів, так от по сорок. Стаємо, щось дивимось, щось фотографуємо. А ну, брись, кіт уже хотів вискочити мені поперек дороги. Дорога тут відмінної якості, самі бачите. Дорожнє покриття, воно недавно було зроблене. Ну як недавно? Ну, думаю, напевно, року, рока два-три, може трошечки більше. Дорога належної якості.
Є що подивитися.
Є що подивитися, дуже приємно їхати, гарні серпантини. Але треба бути уважним, тому що машини можуть вискакувати отак от прямо назустріч. Особо гнати не треба. Да і що його тут гнати? Тут треба дивитися, а не гнати. Ми ж за чим сюди приїхали? За гарними видами, за насолодою, краєвидами, Карпатами. Да, серпантини тут, конечно, такі, що мама не горюй. Аж дух захватує по таким горкам. На мотоциклу теж буде класно проїхати тут. Обов'язково сюди треба буде на мотоциклу проїхати. На машині то одне, а на мотоциклу зовсім інше. Американські горки.
Уші закладає.
Да, закладає трошечки ушки.
Повороти. Повороти.
Такі поворотики, ми зараз десь їдемо до гори на перевал. У, опа, дивіться.
Йо-моє. А як це на цьому велику тут підніматися? Це вообще.
А отак от у них, бач, передачі є.
То так їдеш і не знаєш, куди та дорога поверне, тому що не видно. Так орієнтуєшся. Добре, що навігатор є. Такі е, ті основні круті повороти, то я, я їх передбачаю навігатором. От він підказує мені, підказує, де буде крутий поворот. Корови з дзвіночками на шиї ходять. Да, приємна така дорога, приємно. На машині приємно їхати, а я думаю, що на мотоциклі буде ще кайфовій. Машин майже немає, сьогодні вихідний день, субота. Ми вже сьогодні третій день подорожуємо з Оксаною. І у нас зараз привал. Ми між Кременцем
Іду.
і Дубно. Їдемо додому, в сторону Рівного рухаємося. Стали тут перекусити. Дивіться, яка в нас кухня походна.
Офігенно.
Чайник. Це ми колбаски поджарили. Сальця з собою купили обов'язково. Оце така сковородочка, бачите, яєчок нажарили. Зараз будемо Їсти. Все нормально. Рухаємося додому. Ось така у нас подорож. Така. Бомштур. Ми приїхали в Дубенський замок. Оксана каже, ну що ж ми так будемо в холосту їздити туди-сюди, а хочеться ще щось побачити, давай ще кудись. Ну, говорю, ну хорошо, я тебе завезу в Дубенський замок. Вона тут ще не була, а я вже був тут, мабуть, разів п'ять.
Коротше, тобі не цікаво.
Ну, тим не менше, да, мені вже не цікаво, а їй цікаво, тому йдемо і дивимося. Ми вже з Оксаною в Дубенському замку зайшли дивитися експозицію, виставка ікон. Це капличка, туди відбуваються служби Божі. Святий благовірний князь Константин Острозький, який зробив дуже багато для розбудови України. Це один, я б сказав би, зі стовпів української культури, української розбудови. Князь Острозький.
Дзвони.
Тут навіть можна подзвонити в дзвони. Пересопницьке Євангеліє. Королевство кривих дзеркал.
Ці такі, вроді як
О, які паря. Ух.
лижі.
А тут геть щось скривлено, перекривлено. О, а тут диви. <laughs> О, ну то так. Розтягнуте тіло.
Глянь, які. О, оце прикольно. Дивіться, тут прикольно. І от такі плечі.
О, красавець. Це саме прикольне, це зеркало. Як на мене. Розтягує тебе всередині, бо ноги тонкі. Бенкетна зала князів Любомирських. Взагалі ми знаходимося в палаці князів Любомирських. От історія цього палацу, матеріали і таке інше.
А тут ще, а це про синагогу.
Тут картинна галерея, клас, дуже гарно.
Да, такі картинні асоціації. Люди і схожі на них образи. Клас. Да? Диви, як схоже все.
Угу.
Кажи, це ж треба було так підібрати, подивись.
Угу.
Які схожі образи. Диви. Диви, я просто в шоці.
Угу. Угу.
Угу. Вообще супер. Настільки все схоже. Така кімната мисливця. Князь Острозький на охоті. Як зазвичай у всіх поважаючих себе замках, обов'язково має бути катівня. Зараз спускаємося в катівню замка Острозьких. Таке підземелля, тут так холодно, ніби холодильник працює. Зала. Тут, напевно, вироки виголошували. Тут люди сиділи на таких лавах, слухаючи ці вироки, а потім, напевно, переходили в катівню і піддавали людей тортурам. Тиба. Людські, людська фантазія на те, як причинити біль іншій людині, була безмежна.
Тут освітлення не досить гарне, але отак от розтягували людину. Що хоч робили, аби тільки було боляче. І на кол садили. І бачите, який кілок. І на цей кілок сажали людину. Це просто жах. Ух, я представляю. От навіть експозиція. Людина посаджена на кіл. Не знаю, чи буде видно. Посадження на палю. Вид смертної кари, при якій засудженого насаджували на вертикальний загострений кіл. У більшості випадків жертву насаджували на палю на землі у горизонтальне положення, а потім кіл встановлювали вертикально. Іноді жертву насаджували вже на поставлений кіл. Жах. Жахливе місце. На гак підвішували, а людина страждала на гаку, стікала кров'ю. І пропускали он через такі валки з загостреними цвяхами. Ну, така у нас з Оксаною досить програма насичена. Вже третій день сьогодні, і ми так вчора гарно по Івано-Франківську погуляли вечірньому, мені так сподобалося. Такий гарний став, навіть ще дасть фору Тернопільському ставу. Така набережна. Дуже сподобалось. Що сказати. А сьогодні Дубно теж непогано. Я тут не тільки по території завжди ходив, а так я ніколи по цим казематам, по катівням не ходив, в музей не заходив. А тепер зайшов, дійсно, тут дуже багато експонатів, стоїть сюди приїхати, вивчити, роздивитись. Цікаво. Відвідали ми вже з Оксаною Дубенський замок. Тепер сидимо, п'ємо каву.
На фоні Дуб- Дубенського замку.
Смачна кава.
Дивимось на Дубенський замок.
І думаємо, куди ми тепер будемо їхати зараз далі. У нас є два варіанти. Або ми їдемо на Сарни і на Коростень, але це на п'ятдесят кілометрів довше.
Куди? Ага.
Або ми їдемо через Пулини, це теж кілометрів на сорок, але там дорога не дуже добра. Напевно, ми поїдемо на Сарни, через Сарни, хоч це і довше, Але ми себе убезпечимо від тих ям, від цієї жахливої дороги, тому що ми сюди їхали, я просто нервував так, що вам не передать. Там не їзда, а друга, третя передача. Перша, друга, третя. Все. Їхати неможливо. Тому будемо їхати на Сарни. Що ти скажеш, навігатор-пілот?
Вибирай. У тебе є. Це ще добре, що є варіанти.
<laughs> Згоден з тобою, да.
То, якщо б їх не було, тих варіантів, то було б хуже.
Що у нас є об'їзний... Об'ї... Об'їзні шляхи ми маємо. Да, ми маємо два варіанти.
Угу. Це класно.
І вони непогані.
Ну, все.
Що ж, будемо рухатися далі. А це Дубенський замок.